Всім привіт та доброго здоров'я! Маринований гіркий перець – це чудове доповнення до різних страв, зокрема м'яса, риби, бутербродів. Він надає стравам приємного солодко-пряного смаку. Отож готуємо! Ретельно миємо перець та нарізаємо по потребі на частинки, якщо він великий, так як ось у мене. На дно кожної стерилізованої півлітрової баночки викладаємо часничок, розрізаний навпіл, лавровий лист, перець горошком. Тепер щільненько закладаємо перець. Готово. В каструлю вливаємо чотириста мілілітрів води та чотириста мілілітрів оцту, можна яблучного. Додаємо дві столові ложки солі та двісті грамів цукру. Перемішуємо та ставимо на вогонь. Після закипання варимо дві-три хвилинки. Заливаємо перчики. Даємо трішки постояти, по потребі доливаємо ще. Стерилізуємо п'ять-шість хвилин з моменту закипання води в каструлі. Закатуємо та перевертаємо для надійності. Смачних вам заготовок на зиму! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!